Є новина, друзі. Ротяки позакривали, Зеленському довіряють всі. Дослухайте до кінця. З'явилося опитування від КМІС, і це, я вам скажу, розрив. Зеленському довіряють після Міндічгейту більше, ніж до нього. Йому довіряють 61% громадян, а раніше було 59-60. Тобто із-за от цього корупційного скандалу в оточенні Зеленського в нього рейтинг зріс. Як ви вважаєте? Ну, зріс і чи довіряють Зеленському? До речі, це все буде у мене на телеграм-каналі. Є новина в шапці профіля. Ідіть читайте. Далі тут є ще дуже цікава аналітика. Це те, що 63% громадян готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. А кількість людей, які, ну, якби не готові терпіти або готові терпіти мало місяців, падає. 63 готові скільки треба, і 15, ну, якби менше. А раніше було 21, які не готові терпіти. Тобто, взагалі, люди готові терпіти війну далі. Також, хто винен в відключеннях електроенергії, 57% українців кажуть, що росіяни і після їхніх атак, ну, тому що неможливо повністю захистити енергетику. 29 вважають, що неефективні дії влади, тому що вони не захистили енергетику. Ну і далі там 8-6 недостатня підтримка західних партнерів. Також тут цікаво, що люди не хочуть виборів під час війни. 57% проти виборів під час війни, тільки 25% вважають, що треба провести їх під час зупинки війни, і вважають, що вибори потрібно вже зараз 9. І отут цікаво, я за вибори категорично, але я теж не хочу виборів без вибору, які нам хоче пропихнути Зеленський. Ну, зараз нам говорять, що там будуть вибори декілька днів, за 60 днів швидко проведемо, тільки вибори президента, якби про парламент забули, хоча в нас парламент теж треба проводити відповідні вибори. І тут питання, а як військові будуть голосувати? А як військові будуть висувати? Що в нас всі чиновники підуть на вибори, ніхто не буде займатися війною? А як зупиняти мобілізацію на 60 днів? Тому що в нас ТЦК порушує права громадян, ну і не можна, щоб вони під час мобілізації когось мобілізовували, тому що це буде порушення прав, ну і виборчих, і люди не зможуть проголосувати. Як за кордоном? Ну тобто, знаєте, це такі закидони, і ці вибори, вони навряд чи пройдуть, тому що це вибори без вибору. Ну і що в нас боротьба з корупцією покращилась. 59% громадян вважають, що покращилась, і 33% вважають, що Україна безнадійно корумпована країна. А раніше було 40% вважали Україну безнадійно корумпованою країною. Ну тобто це такий вже вилизаний рейтинг, знаєте, для влади і для Зеленського. Я розумію, що його вкидають зараз під час перемовин для того, щоб якось показати, що Зеленському довіряють, виборів не хочуть, з корупцією борються, ну все в нас добре. Тут ще є питання по мирному плану, я навіть це озвучувати не буду. Ну, що їхній там американсько-російський план ніхто не підтримує, а український по лінії фронту люди готові прийняти. 72% і 75% проти. І от, як на мене, розумієте, ну, це жах видавати от таке в суспільство. До речі, телеграм-канали, які підтримують владу, навіть не публікують довіру Зеленському, ну, тому що всі будуть сміятися. Напишіть ви свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профілю.